Друга серія серіалу «Школа літом». Дивіться до кінця, будемо дуже раді.
Ну, я перш. Ну, добре. Так, сказала, що тут бути, бо там дощ, значить, нас тут там на вулиці, коли на вулиці сонячно, значить, на вулиці на уроки, а якщо дощ, в хаті.
О, привіт.
Привіт. О, я забула вчора свій телефон.
О, я теж. Представляєш?
Діти, добрий день, встали.
Добрий день.
Встали.
Я раніше встала.
Добрий день.
Добрий день!
Як літом виходить тільки Аня і ви двоє, і то дуже рідко Аня у нас ходить. Тому ми
Ніколи.
Бла-бла-бла.
Так. Телефон сюди.
Блін.
Або поклала, або сюди. Все.
Типу, вчителька, ви тут будете сидіти? Біля мене?
Я? Я постою сьогодні, так як ми у іншому класі сьогодні ми, так як зазвичай я вам казала, що літом ми інколи будемо на дворі, але
Ми завжди
Я вийду.
ну, майже завжди. Так, але сьогодні у нас пішов дощ, і тому ми в хаті. Зараз я прийду, я дещо в учительській забула.
Динь-динь-динь-динь.
Діти, я забрала зошит Ані.
Ані сьогодні немає.
Вона не підписує завжди. Ані так сьогодні немає, я просто його забула, щоб не загубити ніде. Так, зараз у нас математика.
Так.
Зараз я вам роздам зошити.
Чого? Ой, блін. Чого сюди вирости зошити? Чого не дитина? Я не розумію.
Альона, зошит.
О, мій старий тут є ще.
Це не старий твій.
А який?
Зарашній.
О, дякую.
Побачимо все. У вас сьогодні будуть з математики завдання.
Блін, але я не знаю. Другий день мама в школі.
Це не другий день.
Це другий день.
Це не другий день, Альона.
А який?
Ти що, забула?
Зараз.
Чи набагато розслабилася в себе вдома?
Так, діти, відкриваємо і пишемо клас 4 червня, класна робота. Всі написали?
Ні, ще я пишу.
Ні.
Добренько.
Написали.
Молодці. Тепер зараз я
Блін.
задам Альоні приклад. 2 плюс 2.
4.
5 плюс 5.
10.
6 плюс 3.
Не знаю.
6 плюс 6.
6 плюс 3.
Ні, ну добре, давай тоді інший приклад. 3 плюс 3.
3 плюс 3.
Так.
6.
Молодець. Ну добре. 2. Добре. Саша, тобі приклад. 100 помножити на 100.
1000.
10 додати 10.
20.
140 додати 100.
140. 240.
Добре, 240 додати 200.
200.
440.
4.
440 додати 400.
840.
840 додати 200.
1400.
Молодець.
1040.
А, ну добре.
Добре, ви діти всі в мене розумні, так? Так?
Так.
Так.
Двоє, точніше, ви в мене розумні.
Остальні.
<laughs> Зараз я вам дам невеличку контрольну.
Я не... Блін. Контрольну ненавижу.
Ну, і ми побачимо і перевіримо ваші знання.
Альона.
Надіюся, що сьогодні буде останній день, як ми проводимо наші уроки в класі, у нас в приміщенні, а будемо проводити весь час на дворі, тому що там дуже гарна погода літом, ви всі це знаєте.
Так.
Ви ходите, ви ж знаєте, що ви ходите тільки 2 тижні, цих 2 тижні ходите, потім тиждень не ходите, а потім по тижню ходите. Ви зрозуміли? Ну, по суті, знають ваші мами. Усе. Зараз я вам дам невеличку контрольну. Або ні. Я зараз задам приклади нашій Саші. Напишу їй у
Завтра.
зошит.
Оцінку?
Напишу їй приклади у зошит. І як вона їх зробить. Побачимо зараз. Зараз я тобі напишу. Бери, я диктую приклад тобі. Приклад 100, 40, 140.
А, блін. 140.
Додати 1300. І відповідь. Дзинь-дзелень, дзинь-дзелень. Ой, а мені хтось дзвонить.
Урок.
Кому класс, то
Алло? Добрий день. Так, добре, звичайно. Так я і скажу, добре. Що це таке? Що це таке? А, дзвонила твоя мама, скаже, що ти після... Скільки на сьогодні? Після п'ятого уроку підеш додому.
А, я знаю, так, 140 плюс 3, 1300 дорівнює 1340.
Так. Наступний приклад пиши. 234 додати 7 помножити на 8.
50.
Додати скільки?
7 помножити на 8. Спочатку як ми робимо? Що, яка дія спочатку?
Спочатку множити.
Правильно.
Так. 290?
М?
Дорівнює 290?
Так. Та блін, блін.
Не доучила?
Ой.
Тепер так. 100, 5, 140, 144.
А, 44.
Додати. 7 помножити на 8.
Мені мама дзвонила. Я все.
Виходь.
М?
Виходь.
200?
Так, 200. Ти молодець. Давай я тепер задачу тобі задам.
Добре.
Слухаєш задачу?
Угу.
Задача. У ящику було 40 кілограмів яблук.
Угу.
В другому ящику було на 10 менше. Скільки кілограмів в другому ящику було яблук?
30.
Правильно. Ти молодець. Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь. Урок закінчено, можете йти на перерву.
Ага.
А я в учительську піду.
Тримайте, я здаю.
Суть виключ.
Добренько, що ви здаєте. До побачення, діти.
До побачення.
А, ми ще сьогодні побачимось. Все, побачимось.
Ой, короче, Алена, привет.
Привет.
Я чуть-чуть сяду на тут посижу на інформатиці і піду. О, що тут телефон Саша забула? О, яка... Короче, а де Саша?
Саша пішла в туалет. А що?
Ні. Да?
Да.
Понятно. Добре, але... Так, я змінила ніч, і я така, напевно, крутесенька, во. Короче, мені сподобалося волосся, що я навіть боюся його так, ну, короче, я його так, отак. Короче, я цілий день його ухажую. Бо я поміняла колір волосся на сірий, щоб крутішою бути.
А хочеш конфетку?
Да, дуже. Можна я виберу? Чи там...
Ні. Можна, можна, можна.
Так.
Тримай.
Я так фіолетову.
Окей, я собі теж візьму. Я думаю, собі теж фіолетову.
Блін, я не поняла, якого ти не взяла мій телефон?
Ти!
Ай, яй, відстань!
Вона ще.
Іди звідси, мені не треба та інформатика, на що вона мені здалася?
Так тобі і треба. Дякую, Ірина. Добрий день, діти.
Добрий день.
Мені ваша вчителька віддала папку, то вона віддає кожній вчительниці. І зараз ми проведемо урок інформатики.
Ой.
Будь ласка, взяли телефони свої.
Угу, взяла.
Вчителька ваша забула телефон, зараз секундочку, я її занесу.
Угу.
А, кстати, дай мій телефон.
Ти вчительці віддала. А, він на вчительському столі.
Я тут. А, ось, це. Тримай. Усе, розпочинаємо. Відкриваємо Kahoot.
А у нас нема?
Скачаєте.
Капкут?
Kahoot.
Скачала.
Відкривайте.
А зараз?
Угу.
Соня, виключи.
Далі.
Вписуйте своє ім'я.
Угу.
Ай, мені попало.
Я не зрозуміла. Виключила телефон та зайшла в Kahoot.
А сафарі підходить? Ой.
Питання. Інтернет це що?
Інтернет це коли, типу, щоб ти міг грати такі ігри, ну і так далі. Ну, коли.
Вчити уроки на телефоні.
Інтернет це коли, типу, ти можеш зробити, типу, щоб поіграти якісь ігри. Можна, ну я не вмію пояснювати.
Добре, молодець. Наступне запитання.
Я що вам задати запитання?
Програма, в якій можна. Програма з котиком.
А?
Програма з котиком.
З котиком?
Коли ти цей...
Скретч!
Угу, молодці.
Там, де скрипти?
Ну, ні.
Ні, ще є така ігра, котик, і там музикальна така гра, котик.
Там скрипти є.
Музикальна.
Це не такі, це не гра, це програма. Добре, по питанням ми, думаю, закінчили або ні.
Є такі поняття, як мережа.
Включіть мені Kahoot.
А що, а як?
А що мені робити?
Блін, я не знаю.
Коли вже кінчиться урок?
Що за дурні запитання у вас в голові?
Я хочу вам сказати дещо.
Зупиніться! Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Урок закінчено. До побачення!
До побачення!
Я забула, ваша вчителька попросила, щоб я вам виставила оцінки та поставила еночки. Я виставила вам оцінки, вони будуть в електронному вашому журналі, а я додому. До побачення. У мене був
До
До
останній урок.
побачення!
побачення!
Коротше, зараз, напевно, Аня має прийти.
Напевно.
Зараз вона буде проходити, походу. Дуже цікаво. А чого вона дивилася в мій телефон і рилася там?
Я знаю, що вона ще хотіла його кинути в стінку, але не кинула. Бо знала, що зараз вчителька зайде.
А, ну да. А ще при тому дуже цікаво. А я побачила, що вона вводить мій пароль і хоче ще більше знати про мене. Так?
І вона знала, що вчителька може розказати мамі.
Ну да, але вона не знала пароль і так. Але <clears throat> я ще помітила, що вона сміялася з моєї аватарки. Ну, такое.
Та ні, дуже прикольно.
Ну,
Вау. Да, вона сміялась з нею.
ну і що мені вона подобається?
Що мені з того скажеш, да?
Ну да, вона що, не знає, що таке демократія? Тоже мені людина знайшлася.
Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь.
Тук-тук-тук.
Заходьте.
Добрий Hello, children.
Hello, teacher.
Добрий день. Як вам я покрасила ще трішки кінчики ось так?
Hello.
Як вам?
Дуже прикольно. Ви завжди краситеся.
Прикольно.
Дякую. Заховайте печиво, будь ласка. Я вам дам сьогодні, напевно, невеличку контрольну, можливо, або ні.
Що ви тут?
Ми все ж таки продовжимо вчити слова. Зошити я вам роздавати не буду. Ми продовжимо вчити слова. Так, Саша, як буде ванна кімната?
Bathroom.
Як буде кухня?
Kitchen.
Як буде спальня?
Bedroom.
Молодець. Так, Альона, як буде коридор?
Hall.
А їдальня? Dining
Даніл.
room.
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 Ну, ви знаєте, що Альона до нас перейшла з першого класу в п'ятий, тому що там ніякого класу, ніякий клас не захотів її брати, і тому вона ще нічого крепко не знає.
Да, а ще першого класу не було. Тільки осталося п'ятий, шостий, там сьомий і так далі.
Тримайте, це для вас.
Дякую, але не можна такого на уроці відповісти. Добре. Зараз мені Саша скаже, якими буквами пишеться kitchen.
K I T S H E N.
Молодець. Скаже, як пишеться ванна.
Ви.
Я?
Ну, як пишеться bathroom, ти.
B A A T H R O O M.
B.
O, O, N.
Окей. What bedroom?
One. One. Bedroom.
B A D R O O O M.
Okay, wonderful. Good job.
Ellen, Ellen, what are you doing?
Stand up, please.
Why are you doing what?
Up.
Give me.
Нашу.
Take it. Give me.
Нашу.
Ти більше його не отримаєш, якщо будеш так себе вести на англійській. Віддаю, але ще раз побачу.
Окей, я зараз.
What hall?
H A L L.
Good job. Okay, let's why
Все.
Відкриваємо книжки на сторінці 33.
Читання? Читання?
З англійської книжки. Поділися з нею книжкою. Да, я знаю, в тебе просто дві є. Я купувала тобі дві. Тримай.
Ти налила, Sonia?
Дарю тобі, бо наша мені друга книжка.
Дякую, кстати, що подарила.
На здоров'я.
Так, відкриваємо сторінку 3.
Сторінку 3, 3, 3. 3.
Ви мали прочитати дві сторінки вдома. Так, Саша, про що ти прочитала?
Я прочитала, що є такі малесенькі діти, що їм треба допомога, і навіть якщо вони хворі чи не хворі, наприклад, що одного, наприклад, в нього ноги нема, чи він сліпий, типу, нічого не бачить.
Почекайте, будь ласка, але тут нема сторінки 3.
Є.
Де?
Це сторінка 3.
Ага.
І їм треба допомагати. Якщо ви бачите на дорозі таку дитину, то, і вона погано бачить, то треба обов'язково їй допомагати.
Добренько, молодець. Альона, про що прочитала ти?
А в мене ж не було книжки.
Таке? Ну, добре. Саша, про що ти ще прочитала на... Я ще задавала 25-ту сторінку.
А, я ще прочитала, <clears throat> що треба батькам допомагати. Наприклад, ти ж собі не можеш собі сістися, розлігтися, а мама або тато, або старша сестра то за тобою прибирають. Треба допомагати. Треба не розложувати кості, встати і поприбирати.
Так.
Але ж я задавала не тільки третю і 25-ту.
А яку?
Ти ще не пам'ятаєш соту?
Ні. Соту я десь пам'ятаю. Але десь забула деякі слова.
Тепер я буду читати.
Нічого страшного, своїми словами віддам. Віддай.
Тепер я буду
Так,
Розкажи.
читати.
що там починалося?
Ти
А, жила собі дівчинка в лісі, що вона <clears throat> жила собі дівчинка в лісі. Ви впали, все добре? Добре. Це була дівчинка в лісі, вона така думає, я хочу
Почекайте, я вийду.
Добре.
Вона собі таке думає. Так хочете собі будинок. І кінець.
Тобі не здається, але мені здається, що ти якось забагато розповіла.
Bye.
Дзинь-дзелень, дзинь-дзелень.
О, урок закінчився.
Діти, урок закінчено. До побачення.
До побачення.
Goodbye!
Буде перерва, то це я буду читати цю книжку.
Молодець, до побачення.
До побачення! Зараз
Не знаю. Що книжку вже почитала.
Діти, я ж вам казала, що ми ще зустрінемось. Зараз я гляну, який у вас далі урок. А і фізкультури у вас сьогодні не буде.
Жаль.
Та сама Аня. Ой, блін, що робити? Фізкультури немає.
Зараз у вас останній урок українська.
Мене ж після п'ятого уроку забирають.
Так, але вийшло, зараз це був, у вас закінчився англійська, цей, у вас сьогодні ж 5 уроків, і ти би після п'ятого мала йти додому. Твоя мама, напевно, попутала і думала, що в тебе 6 років, але ні. У нас сьогодні 5 років, і ти підеш навіть на один раніше. Мала йти після п'ятого, але підеш після четвертого, тому що в нас сьогодні тільки 4 роки. Готуйтеся до української. Я пішла, зараз прийде ваша вчителька.
Кстати, цікаво, а на українській все буде чики-пуки, чи буде... Ні. Так, всі здаємо тоненькі зошити.
Не знаю, може так.
Money, money, green, green, money, money, green. Блін, виключився. Money, money, green, green, buckets on.
Вечір.
Динь, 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 динь.
Та дивись, що не дивись. Заходьте.
Доброго дня, діти.
Доброго дня.
О, папка тут там. Добре, я якраз хотіла піти в учительську. Забула, мені ж туди і треба. Зараз заждіть, я прийду. Я прийшла. <clears throat> Так, розпочинаємо урок. Роздаю вам тоненькі зошити. Я сьогодні зла?
Ні.
Так.
Чого?
Тому сидити. Я не зрозуміла.
Все, виключаю.
Телефон.
Виключаю, виключаю. Все, все. Ні, так
Чого ж?
А чого ви сьогодні зла? Я не розумію.
Це вже не ваші діла.
Вас хтось розізлив?
Так розізлив сьомий А клас.
А, ну то понятно.
Самий дурний клас в нашій школі. Тримай!
Ну да.
Ти щось викинула? А, і забула, сьогодні всім ставлю 2.
А чого?
І за нас 3. Пишемо число, класна робота. Швидко! Діти, я така зла, що урок закінчено. До побачення. Я не зрозуміла, чому вчителька української мови ваша вийшла з класу недовольна. Ви її розізлили?
Ні, це не А, бо він найсамий в школі.
Зрозуміло, до побачення, ви відпущені. А, вчителька попросила ще виставити вам оцінки та показати всім ваші оцінки за сьогодні, тому що кінець.
Кінець уроків?
Ні, просто кінець дня. Вона попросила вам показати.
Дай мені мене фрукти.
Зараз покажу. Кажу вам оцінки. Не заглядати в журнал. Не дозволяла. Оцінки. Саша. За сьогоднішній день. Саша 12 математика, 5 інформатика, 10 англійська, 2 мова. Альона 10 математика, 2 інформатика, 9 англійська, 2 мова. Артем за вчорашнє йому кажу. 0 англійська, 2 фізкультура, 0 математика, 0 українська, 0 малювання. Марійка.
Марійки не було.
10, це за вчорашнє. 10 англійська, 9 фізкультура, 2 математика, 2 математика, 7 українська мова, 9 малювання. І так само Аня, усе 2.
Це два?
Так. Все, ви можете збиратися, до побачення.
До побачення!